Ось отримала посилку від Флоріум. Зараз буду відкривати. Отак. У коридорі повітряна тривога почалася. То ми отак. Мене упаковують. Певно, всі замовляли вже на Флоріумі. Мені дуже подобається їхня якість насіння. Квитанція. Трошки готуємося до нового сезону. Епін. Насіння салатів. Ось такий. Квасоля спаржева. Капуста. Ось такий горошок. Ще такі боби. Ми того року сіяли польські, а це інші. Ще салат, кабачок, баклажан. Протруйник отакий. Я вже за нього чула, дивилася відео. Будемо пробувати замочувати рослини на декілька годин, а потім висаджувати. Огірок. Ще отакі. І ще два перці залишилось. Кольорабі ще ніколи не сіяла. Можливо, хтось знає, як її правильно, ще так само, як і вся капуста розсадою, і в ті самі терміни. Чи якщо ви знаєте, як її краще посіяти, напишіть мені, будь ласка. Дякую всім, що подивились.